Вітаю всіх шанувальників футболу. Канал Deni3D запрошує вас на матч першого туру групи І Євро дві тисячі шістнадцять між командами Ірландії та Швеції. Златан Ібрагімович та Шей Гівен виводять свої команди на поле. І маємо надію, що нас, ці... нас чекає цікавий матч. А перед цим, звичайно, перед самим дійством ми послухаємо гімни країн. Пролунали гімни країн, і давайте ознайомимось зі складами команд. Ірландія, Шей Гівен на воротах. В полі Колман, Оши, Кларк, Бреді, Маклін, Вілан, Маккарті, Макгіді, Хулахан та Кін. Збірна Швеції на воротах Ісаксон. В полі Люстік, Гранквіст, Йоханссон, Олсон, Форсберг, Чельстрем, Ларсон, Дурмас, Берг та Златан Ібрагімович. Ібра – головна фігура сьогоднішнього матчу. Гравець Північної Ірландії дав виклик Ібрі, забивши гол п'ятою, і також гравець збірної Словаччини, забивши боковими ножицями, також дратує Златана Ібрагімовича. Подивимось, як на це відреагує сам Ібра. Звичайно, вся Швеція. Вся Швеція має надію, що Златан буде тягнути збірну на цьому Євро. Матч розпочався, Ірландія вже могла помилитися, але аут буде якраз для ірландців. Кларк. Колман. Колман.
Поки що на своїй половині поля розіграють ірландці. Перше загострення. Маклін. Непогано прокидає Маклін. І тут Ларсон зміг. Рукою, рукою Маккарті відібрав, але не бачить цього арбітр. Ібра, звичайно, вже не задоволений. Удар по воротах Ісаксон! Перший сейв від Ісаксона. Показав перші свої фінти Ібра, але руку не помітив арбітр. Ну і тут Ісаксон прекрасно зіграв. Перший момент для ірландців. На початку матчу Бреді буде подавати кутовий з правого флангу. Дивно стоїть один з гравців Швеції, це Олсон. Нарешті він вибіг. І удар головою, поперечка! Удару ще одного немає. Чельстром вибиває Берг, підхоплює. Берг один в один поки що виходить. І Берг далі біжить з м'ячем. І тут Колмен, Шеймус Колмен прекрасно діє, але помиляється. Форсберг переводить на інший фланг. Джиммі. Ібра. Ібра. Поки що сам, але Кларк корпусом. Корпусом відтирає Ібру. Як чітко Ібра забирає м'яч. Макгіді забирає в свою чергу у Ібри. Хулахан. Гарний початок. Чельстром. Берг. Берг не встигає віддати на Златана. Вілан. І ще один підкат. І жовта картка, мабуть, буде гравцю збірної Швеції, але... Червона! Червона! Спочатку арбітр показав, що начебто нічого не покаже, а потім червоний, подивіться, як, яка реакція Вілана. Він просто виганяє Ларсена з поля. В м'яч зіграв чисто Себастьян Ларсон, і за це він отримує червону картку. Оце так удар по збірній Швеції. Звичайно, наставник команди Deni3D повинен відреагувати. Червона картка на двадцять п'ятій хвилині. І реакція миттєва, звичайно, але вона буде без замін. Просто Берг опуститься в центр. А Златан Ібрагімович залишиться на вістрі. Хоча, може, треба було і Златана поставити в центр, щоб він розганяв атаки. Маккарті. Швеції тепер буде дуже важко. Берг. Ібра.
Ібра поки що сам. Головне, щоб не травмували Златана Ібрагімовича. Атака Швеції. Намагаються шведи оговтатись після такого удару. Люстік. Люстік затягнув з передачею. Хулахан віддає на Робі Кіна. Кін. І одразу Джиммі. У нього забирає. І ще одна атака Швеції. Звичайно, вона будується через Златана Ібрагімовича. І Оши таки забирає, але чи надовго? Ірландія не тримається у неї м'яч, але не тримається він і у збірної Швеції. Ібра. Все через нього і буде удар! Удар Ібри! Гівен! Дуже важлива персона, надважлива персона Златан Ібрагімович для збірної Швеції. Найчастіше ми називаємо його прізвище. Він найактивніший зараз у жовто-блакитних. І найбільша небезпека, звичайно, йде від нього. Подача. Гівен грає на виході чітко. Олсон. І передача аж на Ісаксона. Помилка від збірної Швеції. І знову м'яч у Ісаксона. От так от. Не цураються грати зі своїми, зі своїм голкіпером шведи. Форсберг. Звичайно, передача йде все ж на того ж Златана. Трошки вже швидкості не вистачає Ібрагімовичу. Звичайно, йому вже далеко за тридцять. Для футболіста солідний вік. Три хвилини додав арбітр. нуль нуль Ірландія, Швеція. Ну і, звичайно, скептики скажуть, що Ірландія, Ібрагімович нуль нуль після першого тайму. Але все-таки, все-таки шведам зараз важко. Вони грають в десятьох, нагадаю, видалили Ларсона за дуже сумнівний фол. Пряма червона картка, а поки що у нас перерва. Відпочинемо.
Другий тайм розпочинається в матчі Ірландія-Швеція. Нагадаю, що це група І, перший тур. В десятьох грають шведи. Намагаються атакувати, звичайно, більше грають через Ібру. Якраз єдиний небезпечний момент у шведів був після удару неймовірного форварда П С Ж. Хоча вже, вже ясно, що він П С Ж покинув. Але весь сезон і останні сезони він провів, провів в паризькому клубі, тому у Франції його дуже люблять і підтримують. Нагадаю, що цей євро проходить якраз у Франції. Розігрують шведи в центрі поля. Берг віддає, але віддає в боротьбу. Одразу контрвипад у ірландців. Але вони в нього не змогли вийти. Ібра. У Ібри забирають м'яч. Починають звикати ірландці до дриблінгу Златана. І чим далі, тим легше забирають у нього футбольний снаряд. Хулахан віддає передачу Маклін. Гранквіст. Гарний підкат і одразу відбирає і у іншого гравця. Джиммі. Люстік. Берг. Чіпляють, чіпляють, але в рамках правил все. Кларк. В центрі поля. Зараз переграють ірландці і Хулахан, удар по воротах, Ісаксон! Ісаксон, черговий сейв. Ну тут повинен був Хулахан, звичайно, забивати. Більше контролюють м'яч ірландці. Це ми бачили за статистикою. За статистикою першого тайму п'ятдесят сім на сорок три, якщо я не помиляюсь. І подача кутового. Тут є тільки швед, удар по воротах. Таки відбувається. Вілан. Колмен. Оши! Не помічає Златана Ібрагімовича, ставлячи корпус. Чельстрам. Форсберг. На Джиммі. Джиммі! Ібрагімович, удар по воротах. І там Гівен. Гівен на місці. Все нормально. Досвідчений Шей Гівен. Маклін. Маклін дуже активний у ірландців. Хулахан, і це офсайд. Це офсайд, шістдесят дев'ята хвилина, нуль нуль. Поки що.
А, не офсайд. Як бачите, якийсь відкладений фол призначив, зафіксував арбітр і призначив штрафний удар. Кін. З розвороту пас не виходить. Люстік. Ібра. І Оши його чітко перекриває, прикриває Ібру персонально. Таке враження, що грає Джон Оши з, зі Златаном. Гарний відбір від Йохансона. Олсон. Не дуже точно віддає передачу, дуже ризиковано. Берг. Чельстром. Піднімає м'яч. Ібра трошки рукою собі підіграв, але його авторитет дозволяє йому навіть такі дії. Берг. Віддає передачу. Форсберг. Пас і Оши. Знову, дивіться, знову Оши перекриває пас на Златана. Персональна опіка грізного шведа. Вілан. Йоханссон читає. Чельстром. Відскакує м'яч до Оши. Навіть тут встигає Джон. Найкращий гравець матчу, на мою думку, поки що Джон Оши. Маккарті. Подача і тут. І тут Хулахан скидає на Макгіді, удар по воротах і в дальній кут не влучає. Непоганий у нас матч, не вистачає тільки забитих голів. А залишається дуже мало часу. І ще, може, по одній атаці зможуть здійснити команди. Маклін. Берг. Ібра. І збивають, збивають, звичайно, Чельстрема. І, по-моєму, там ушкодження. Ні, встає, встає. Кім. Олсон. Непогано. Є шанс. Форсберг. На Олсона. Олсон, Маккарті. І все. Не дає арбітр навіть поборотися за цей м'яч. Ну, дивлячись на те, що шведи грали в десятьох, то, мабуть, шведи раді такому результату. Ірландці, звичайно, солідно зіграли в захисті завдяки Джону Оши. Ну і мали кілька моментів, кілька гарних нагод, щоб забити гол. Але нуль нуль. На цьому матч закінчено. Для вас поєдинок коментував Deni3D. На все добре.